Класно, коли 9 кілограм якусь бомбу кидаєш, вона взривається, там це все розносить.
З таким непідробним ентузіазмом про свою роботу на бомбері «Кажан» розповідає 25-річний теробороновець 260-ї окремої бригади на псевдо «Фрост». Пілот вже як 3 місяці керує цим залізним птахом.
Більше це ураження або мінування йде такого плану. Зараз займаємося гуманітаркою. Хлопцям піхоті кидаємо продукти, воду з такого плану.
Найцікавішого, що доводилося доставляти? Там ялинку, кастрюлю.
Такого, ні, олів'є на Новий год. Олів'є, мандарини кидали з водою хлопцям, щоб якось Новий рік відпразнували.
Фрост родом з обстрілюваної окупантами Юліївки на Запоріжжя пішов до війська добровільно, не хоче бачити більше, як росіяни руйнують українські села та міста.
Зараз теж під обстрілами всі виїхали, на жаль, теж втратив домівку свою і не хочеться, щоб інші теж втрачали своє. Багато людей, котрі втратили, мало хто їх розуміє, коли все за все життя копили, а потім втратити один раз.
Найулюбленіше в роботі екіпажу «Кажана» 260-ї бригади тероборони «Хортиця», коли бачать, як палає російська техніка та їхні бліндажі.
Коли закинули в бліндаж, і потім бліндаж почав детонувати далі, і там такий був рознос просто. <laughs> Вона така детонація велика. Ну, десь попали, десь у них була БК, і воно далі почали взриватися. Ну, ми розуміємо, що для них це теж тяжка праця, щоб закинути напередок то БК, а ми його підірвали, і якраз наші хлопці можуть десь чуть видихнути.
Не враховуючи нельотну погоду, екіпаж бомбера щоденно на позиціях Запорізького фронту. Крила своїй пташці розправляють за кілька хвилин, налаштовують і запускають в повітря, не забувши прикріпити корисний вантаж.
Це робоча лошадка. Вона може доставляти великі вантажі куди треба.
Протипіхотні, протитанкові, проти техніки теж такі, ну, майже всі міни, що можна, все скидаються з бортів зараз. Тож дронами зараз все воюється. Піхота більш таке, як спостерігає, а дрони роблять речі.